Рада вітати своїх підписників та гостей на каналі Валентини Фроленко. Сьогодні я покажу вам простий рецепт пісного супу, який мені, до речі, дуже сподобався. Він підходить для людей, які дотримуються піст або дієти. Шановні мої глядачі, поки я буду готувати суп, не забувайте підписатися, хто ще не підписався. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео. Поділіться цим відео з друзями, ставте лайки чи дизлайки, коментуйте. Вам не важко, а мені важлива ваша підтримка та увага. Крім того, у мене буде стимул знімати більше для вас нових відео. Отже, для мого пісного та швидкого приготування супа знадобляться такі інгредієнти. Всі складові ви можете побачити не тільки в відео, а й в описі під відео трьома мовами. Крім того, працюють субтитри. Хочу загострити вашу увагу ось на цій баночці. Можна сказати, що це найголовніший інгредієнт мого супу. Літом я робила заготовки на зиму, одна з них називалась «Сніданок туриста». І ще тоді я обіцяла своїм глядачам показати, як я її буду використовувати. Ну, по-перше, цю заготовку можна їсти просто, як самостійну страву, а можна використовувати для приготування супу, адже прийшла рання весна і овочі на базарі дорогі. І ось на допомогу мені приходить мій льох, в якому можна знайти багато чого смачненького. От і в цій баночці є цибуля, морква, помідори, солодкий перець та рис. Одним словом, все, щоб приготувати смачний та швидкий супчик. Всі складові для супа приготувала. Каструля з водою на плиті закипає, і в неї я відправляю картоплю, вона буде найдовше варитися. До речі, замість яєць можна взяти мариновані огірочки, вийде розсольник. Ось така універсальна заготовка. Посилання на рецепт буде в правому верхньому куті або під відео. В киплячу воду закидаю картоплю. Після закипання обов'язково збираю картопляний накип. Даю час картоплі повністю приготуватися. Поки вариться картопля, я тим часом поріжу яйця кубиком. Картопелька приготувалася. На цьому етапі додаю 2 лаврових листочка. І зразу закидаю в каструлю сніданок туриста. Слідом відправляю яйця.
На цьому етапі суп солю за своїм смаком. Перемішую і даю ще раз закипіти. Суп закипів і він готовий. На цьому етапі я видаляю лавровий лист. Все, що він міг віддати страві, він уже віддав. Залишилась одна деталь – додати зелень. У мене морожений кріп. Ви ж додавайте, що ви любите, за своїм смаком. Перемішую, супчик готовий. Що можна сказати про цей суп? В підсумку у мене вийшов суп з рисом та овочами. Він смачний, легкий і дуже ароматний. Готується дійсно дуже швидко. Мені хотілося б, щоб ви, дорогі глядачі, обов'язково спробували приготувати такий суп з зимової заготовки. Можливо, хтось з вас готував сніданок туриста і десь там, у погрібку, завалялась баночка. Саме час її відкрити і приготувати такий суп. Готуйте з любов'ю і з задоволенням. Всім смачного! Шановні глядачі, дякую, що були зі мною до кінця відео. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Я з вами не прощаюсь, а кажу до нових моїх відео.